Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на 15 годину 12 грудня. Коротко про такі новини. У Раді кажуть, що бюджет 2015 буде не меншим за цьогорічний. За словами голови парламентського комітету з питань бюджету Андрія Павелка, наразі стоять жорсткі вимоги по строках прийняття головного фінансового документа держави на наступний рік. І профільний комітет працюватиме і вдень, і вночі, щоб якомога швидше подати на розгляд депутатів свої висновки і поправки. Сьогодні вранці 141 вантажівка з Росії перетнула кордон з Україною. Це сталося у російських пунктах пропуску Донецьк та Матвіїв-Курган. За словами голови Державної прикордонної служби України Олега Слободяна, під час огляду було встановлено, що вантаж складають переважно продукти харчування, пально-мастильні та будівельні матеріали. Однак він наголосив, що огляд був лише поверховим. У ЄС пояснили, чому можуть скасувати санкції проти деяких посадовців Януковича. Головною причиною можливого скасування персональних санкцій є відсутність кримінальних проваджень та висунутих проти них обвинувачень з боку правоохоронних органів України. Російська сторона в ніч з четверга на п'ятницю почала затягувати процедуру огляду автомобільної техніки, у зв'язку з чим було заблоковано рух на Кримському перешийку. Росіяни почали тотальний контроль всіх вантажів, які їдуть з України. Із третьої ночі до 9 години ранку в одному пункті пропуску оглянули тільки 7 машин, в іншому – 11. Черги утворилися по 200 одиниць вантажної техніки і десятки легкових автомобілів. Міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings прогнозує рецесію російської економіки в 2015 році. ВВП країни скоротиться на 1,5%. У 2016 році, як очікують у Fitch, економічне зростання в Росії буде нульовим. А на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі.